Щороку народний сміхованець Микола Кавацюк дивує коломиян та гостей міста новою творчою програмою. Напередодні Дня Святого Миколая артист вирішив провести благодійний концерт. На заході збирали гроші для дітей шкіл-інтернатів міста та району. Шоу відбувалося під патронатом голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Негрича, який особисто передав вихованцям установи значну суму коштів. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Микола Кавацюк – поет, сміхованець та громадський діяч. Народився він 7 лютого в Мишині Коломийського району. Свою кар'єру Микола розпочав з педагогіки. Згодом доля привела чоловіка у відділ культури і туризму Коломийської РДА. Там він працює сьомий рік. Зараз займає посаду методиста Центру культурно-освітньої роботи і народної творчості. Паралельно Кавацюк займається мистецтвом. На професійній сцені він уже 14 років. Цього разу вирішив провести особливий концерт – благодійний. Сміхованець зібрав усіх друзів, і в результаті вийшло чудове дійство під назвою «Любімося і посміхаймося».
Я хочу подякувати усім вам, адже завдяки тому, що ви прийшли сьогодні до цієї зали, завдяки тому, що ви небайдужі до тих діточок, які виховуються з певних причин не в сім'ях, ми змогли сьогодні зібрати 1604 гривні. І все до копійки буде перераховано, точніше, будуть придбані подарунки і розвезені, як я і обіцяв, в школи-інтернати Гвіздця і Печеніжина, а також у дитячий будинок міста Коломиї. Спасибі тим, чиє плече зі мною у хвилини щастя і в часи невдач. Я радий тому, що на сцені стою, а в залі друг і критик, мій глядач. Опуститься завіса, зал спустіє, але залишиться на серці щем. І я чекатиму із нетерпінням нової зустрічі.
Приємні емоції глядачам, окрім Миколи Кавацюка, дарували також співаки Віталіна, Юрій Михайлюк, Жанна Романюк, Василь Свищук, Юрій Николайчук, Василь Кавацюк, Юліана Василовська та гурт «Адреналін». Ведуча концерту Наталія Тарновецька. Головні партнери – відділ культури і туризму Коломийської райдержадміністрації та міський палац культури «Народний дім».
Стежка, стежинка, постій на хвилинку, та час, як та річка, невпинно біжить, та час, як та річка, невпинно біжить.